Патріотичні поробки в бібліотеках міста роблять постійно. Маленькі гості бібліотеки номер п'ять днями робили пташок перемоги. В бібліотеці для юнацтва малюють листівки захисникам. Долучитися може кожен. Владік малював з вірою в скорішу перемогу.
Я сьогодні малював для З С У малюнок. Хлопці, я вам бажаю скорішої перемоги. Все буде Україна.
Малюнок захиснику, маскувальні сітки та обереги – ці акції є постійними.
Кожен охочий може долучитись до плетіння маскувальних сіток, як це роблять наші постійні волонтерки, а також члени гуртка «Туристи-пішоходи», які регулярно відвідують бібліотеку для допомоги нашим військовим. Крім того, працівники всієї централізованої бібліотечної системи продовжують залучати населення міста до виготовлення різних оберегів для наших Збройних сил. Так, минулого тижня на базі бібліотеки для юнацтва другокласники мультипрофільного ліцею з радістю взяли участь у акції «Малюнок захиснику». Думаю, що військовим буде приємно отримати листи та малюнки юних українців, які зможуть підтримати захисників у боротьбі за спільну свободу та майбутнє. Адже всі вироби будуть передані на фронт, де кожен малюнок та оберіг знайде свого адресата.
Бібліотеки міста є також майданчиками для проведення патріотичних заходів для молоді.
Був курс «Українська мова без меж». У цьому році у бібліотеці розпочинає роботу клуб знавців рідного слова «Мова єднання», де всі охочі без будь-яких вікових обмежень можуть покращити свій рівень володіння української мови. Запрошую всіх, хто прагне до змін, самоосвіти, самовдосконалення. На вас чекатимуть різноманітні завдання, розмовні теми та безліч цікавої інформації про українську мову. Заняття проходитимуть двічі на місяць. Перше заплановано наступного вівторка о чотирнадцятій годині, тому запрошую всіх охочих.
Мова єднає, впевнені бібліотекарки, та запрошують олександрійців всіх вікових категорій до клубу знавців рідного слова.
Працівники бібліотеки для юнацтва проводили для різних груп, це і студенти були, і учні, козацькі баталії, які мають назву «Непереможні». Всі продемонстрували, що вони дійсно сильні, відважні і здатні до значних досягнень.
Окрім цього, на базі бібліотеки для юнацтва діє клуб з вивчення англійської мови. Розклад, анонси та контакти можна знайти на сторінці Олександрійської бібліотеки чи бібліотека для юнацтва.